Слава Ісусу Христу, дорогі брати і сестри! Хай цей день буде благословенним для кожного з вас. Хай любов Божа, Божа благодать буде з вами і нині, і повсякчас. Хай Господь піклується про ваші щоденні потреби. Запрошую до вивчення і дослідження Божого Слова. Нині ми будемо розглядати фрагмент із послання апостола Павла до римлян, розділ третій, вірші з дев'ятнадцятого по двадцять восьмий. Написано: «А ми знаємо, каже святий Павло, що скільки говорить закон, він говорить до тих, хто під законом, щоби замкнути усякі вуста, і щоб став увесь світ винний Богові. Бо жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним. Законом бо гріх пізнається. А тепер без закону праведність Божа з'явилася, про яку свідчить закон і пророки, а Божа праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує, бо різниці немає, бо всі згрішили і позбавлені Божої слави, але безкоштовно виправдовується Його благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення в крові Його через віру, щоб виявити свою праведність через відпущення давніше вчинених гріхів за довготерпіння Божого, аби виявити свою праведність за теперішнього часу, щоби бути Йому праведним і виправдовувати того, хто вірує в Ісуса. То де ж похвала? Виключена. Яким законом? Чи законом діл? Ні, але законом віри. Отож ми визнаємо, що людина виправдовується вірою без діл закону. Це Слово Боже. Благодать вам і мир від Бога Отця нашого і Господа, Спасителя нашого Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, цей текст є одним із цих текстів, які виголошуються на День Реформації, тридцять першого жовтня. Це лише один із таких текстів. У ньому чітко і ясно йдеться про те, яким чином ми викуплені і спасенні, кому ми завдячуємо.
Чи ми можемо бути спасенні власними заслугами чи ділами? І в цьому тексті чітко і ясно говориться, що немає жодної підстави, аби хтось хвалився своїми заслугами чи ділами, бо ми визнаємо, що людина виправдовується вірою в Божого Сина без діл закону. Під законом у цьому місці та в інших місцях Святого Писання маються на увазі десять Божих заповідей. Наголошуючи на виправданні вірою, як зазначено в цьому місці Святого Писання і в інших місцях, святий Павло каже на початку цього тексту, що жодне тіло ділами закону не виправдається перед ним, тобто перед Богом. А що робить закон? У чому він є помічний? Тут написано: законом пізнається гріх. Маємо десять заповідей, і порушуючи ту чи іншу Божу заповідь, ми чинимо гріх, не дотримуємо заповіді або Божого закону. Подібним чином у державі існує кримінальний кодекс, кримінальне законодавство та інші законодавства. Порушуючи якесь із них, ми також порушуємо запроваджений в державі закон. Це дуже подібні речі. Ще одна важлива річ, про яку йдеться в нинішньому тексті, така. Усі згрішили і позбавлені Божої слави, але безкоштовно виправдовуються Божою благодаттю через відкуплення, що в Ісусі Христі. Цими словами Святе Писання наголошує, що всі люди після гріхопадіння приходять у цей світ грішними, зіпсутими. Написано, всі згрішили і позбавлені Божої слави. Але як ми спасаємося, виправдовуємося? Через Ісуса Христа, як написано, через відкуплення, що в Ісусі Христі, що Його Бог дав у жертву примирення у крові Його, через віру. Тобто, щодо спасіння, ми покладаємося на нашого Спасителя і Викупителя Ісуса Христа. Дорогі брати і сестри, Ще одна річ, яку хочу зауважити, читаючи цей фрагмент із послання до римлян, ми послуговуємося перекладом митрополита Огієнка. Він зробив дуже добру справу, переклавши Святе Писання для українського народу. І його переклад, поза сумнівом, є одним із кращих і знаний серед українців, як і в Україні, так і поза межами України. Ним досі послуговуються багато людей, багато конфесій. Але, як це часто буває, кожен перекладач Святого Писання припускається певної хиби або тої чи іншої хиби. І не обійшлося без хиби у нинішньому фрагменті. Ми щойно, коли читали цей фрагмент, то вживали у кількох рядках слово «праведність». Саме так має перекладатися цей термін із давньогрецької мови чи з давньоєврейської мови в інших місцях. А дуже часто Огієнко та інші перекладачі вживають замість такого правильного перекладу слово або правда, або справедливість. Але це є істотно відмінні речі. Праведність – це одна річ, а справедливість і правда – це є друга річ. Отже, так як ми щойно прочитали цей уривок, це є вірне прочитання Божого Слова. Скрізь ми вжили слово праведність. Дорогі брати і сестри, чи ви помічали таку річ? Коли з'являється у продажу якийсь якісний товар, то люди охоче купують його і хвалять. Кажуть, який добрий чай, чи макаронний виріб, чи щось інше. Однак нерідко з часом цей товар, який звично нам видається добрим, робиться дедалі гіршим. Так часто буває. І покупці, врешті-решт, перестають його купувати. Подібне стається з багатьма речами довкола нас. З грішного світу пошесть згіршення закрадається також і до церкви. З утвердженням християнства як офіційної релігії Візантійської імперії, це третє, четверте століття по Різдві Ісуса Христа, у церкві з часом відбувалися зміни, які не узгоджувалися зі Святим Писанням, суперечили йому, затьмарювали Божу істину. Священичі посади, зокрема посада єпископа, купувалися за великі гроші. Служителі нехтували своїми душпастерськими обов'язками, використовували своє служіння насамперед для власного збагачення, різного роду інтриг і зловживань. Людська природа грішна. Святе Писання не замовчує якихось людських хиб. Воно не замовчує того, що в часи Старого Заповіту народ Божий, служителі, правителі, люди нерідко збочували до відвертого язичництва, відпадали від правдивого Бога. І тоді Бог посилав своїх пророків, аби вони просвічували народ, застерігали його, попереджали, закликали до каяття, закликали, аби люди повернулися до правдивого Бога, свого Творця і піклувальника. В часи Новозавітної церкви Бог посилав людям проповідників, пастирів, вчителів, знаних нині як реформатори у церкві. У цьому випадку під реформацією мається на увазі не щось цілковито змінене до невпізнання, але повернення до біблійних засад, закладених Господом у Святій Писанні. Наведемо лише один приклад. У Західній церкві послуговувалися латиною, яка була чужа і незрозуміла багатьом людям. Московська церква з якогось дива твердить, що лише церковнослов'янська мова є канонічною, а всі інші мови неканонічні і не можуть вживатися в церкві. Нині, як радить апостол Павло, кожен народ благословенно послуговується в церкві власною мовою, яка зрозуміла всім людям. І Біблія, Святе Писання, перекладена на сотні мов народів світу. І це чудово. Це чудово, що ми зараз читаємо, цитуємо Святе Писання нашою рідною, гарною українською мовою. І цією мовою правиться служба Божа в церкві, виголошується Слово Боже.
Святе Писання називає апостолів служителями Ісуса Христа, розпорядниками Божих таємниць. Наголошуючи на значенні і важливості їхнього служіння, апостол Павло зазначає, що головною рисою цього служіння є вірність покликаних служителів Господу, Божому Слову. Святий Павло добре знав про виклики і випробування, які стоятимуть на шляху вірних Богові проповідників і вчителів Божого Слова. І в посланні до Галатів у першому розділі він зауважує: «І є деякі, що хочуть перевернути Христове Євангеліє, але якби і ми, або ангел з неба почав благовістити вам не те, що ми вам благовістили, то нехай він буде проклятий». З тих пір, як святий Павло написав ці слова, минуле століття, але ми мусимо визнати, що і досі у світі існують фальшиві вчення, фальшиві вчителі, які непокоять віруючих, спотворюють Боже Слово і хочуть перевернути Христове Євангеліє. Вони хочуть зводити людей на манівці і запевнити їх у тім, що їхнє життя і спасіння залежить від них, від кількості їхніх добрих діл, що диявол – це вигадка, що не існує ніякої кари Божої і пекла немає. Вони навмисно спотворюють або не розуміють сутності людської природи, сутності гріха, Божого закону, Божої справедливості, праведності і Євангелія Ісуса Христа. Вони не вміють і не роблять розрізнення між двома великими вченнями Святого Писання – законом і Євангелієм. А незаперечна Божа правда така, що всі люди, як каже сьогодні святий Павло, які народжуються, приходять на землю після гріхопадіння, згрішили і позбавлені Божої слави. Весь світ завинив Богові. І саме в такому світі ми живемо з вами. У Псалмі п'ятдесят другому написано: «Усі повідступали, разом стали огидними, немає доброчинця, немає ні одного». Погляньте довкола, і ви переконаєтеся, наскільки правдиві ці слова. Ви побачите наслідки гріхопадіння. І чого варта лише ця війна, яка точиться зараз в Україні, що розпалена Москвою проти України. Чого варті ті жахливі злочини московських окупантів, які скоєні і далі кояться у наших містах і селах.
Це грішна людська природа, якою керує нечистий. У часи юності Мартин Лютер, будучи ченцем Августинського монастиря, отримував чимало настанов стосовно того, що є вірним і добрим, а що є поганим і гріховним. Він страждав через невпевненість у спасінні, у прощенні гріхів у вічному житті. Він мучив себе тілесними карами, постом, годинами молився, однак відчай його не полишав. І так було до тих пір, поки Господь Святий Дух одного дня не відкрив йому правдивого вчення про спасіння. Зокрема, так як про це нині говорить святий Павло, наголошуючи на нашому спасінні з благодаті Божої, з Божої ласки, через віру в Божого Сина, через покладання на Нього. А діла є природним наслідком живої віри. Тобто там, де є жива віра, там завжди будуть і добрі діла. Дорогі брати і сестри, у нас немає правдивої віри в Спасителя Ісуса Христа до тих пір, поки ми замкнені під законом, котрим, як каже Святе Писання, пізнається гріх. Закон вчить нас, що ми всі без винятку від природи є грішні і жодним чином не можемо спастися самі без Божої допомоги. Ми не здатні на це. Ми від народження налаштовані вороже до Бога. Водночас Біблія каже, що тільки праведний може вспадкувати Царство Боже, отримати прощення гріхів, вічне життя. Тож який вихід з цього зачарованого кола? Якщо з одного боку є заповіді, які ми повинні виконувати, а з іншого ми не можемо цього зробити. І святий Павло каже про вихід, вказуючи на Христа Викупителя і Спасителя, і говорить: а тепер без закону праведність Божа з'явилася, про яку свідчать закони і пророки, а Божа праведність через віру в Ісуса Христа в усіх і на всіх, хто вірує. Отож, ми стаємо спасенними завдяки Божій ласці, завдяки праведності Ісуса Христа, завдяки Його жертві за нас, за наші гріхи, гріхи цілого світу.
Ця праведність Христа дається нам Богом через віру в Божого Сина. Він примирив нас із Небесним Отцем. Кожен, хто вірує в Нього як свого єдиного Господа і Спасителя, вспадковує цю праведність. Він зодягнений у неї і може сміло в цій одежі стояти перед Небесним Отцем, а без неї ніяк. Святий Павло чітко і ясно говорить про це у нинішньому фрагменті з послання до римлян. Через віру в Христа ті, що були грішними, проголошуються праведними і спасенними, святими. Вони виправдані не власними заслугами і не хваляться своїми заслугами перед Богом, але знають, що вони виправдані з Божої ласки, з благодаті. Через те вони хваляться не собою, а Христом розіп'ятим. Вони в Христа охрестилися і в Христа зодягнулися. Їхня віра чинна любові і рясніє плодами, добрими ділами любові до ближнього і до Бога. Але поглянувши на цей світ, ми побачимо, що замість того, аби хвалитися не собою, а Христом, нині цей світ накидає людям зовсім іншу річ. Аби людина вирізнялася, привертала до себе увагу, щоб інші оглядалися до неї. В цьому ми бачимо цілковиту відмінність від того, на чому наголошує Святе Писання. Дорогі брати і сестри, коли ваше сумління буде звинувачувати вас у гріхах, погрожуючи вам справедливим і праведним Божим судом, то пам'ятайте, що цей суд дійсно настане, це не вигадка, але він буде страшним для нерозкаяних грішників і богозневажників. Ті ж, хто вірує в Ісуса Христа, хто живе життям, яке сповнене каяття, покладається на Спасителя, тримається благословінь свого хрещення, такі зодягнуті у праведність Сина Божого і можуть не боятися останнього суду, бо мають заступника перед Отцем, Христа праведного і святого. І Він буде захищати нас на Божому суді.
Це біблійне вчення, це вічна істина є найбільшим скарбом для кожного з нас у цьому світі. Його передали нам апостоли Божі. Тож бережіть цей дорогоцінний скарб у своїх серцях, зростайте у пізнанні Божого Слова, зміцнюючи свою віру правдивими тілом і кров'ю нашого Господа і Спасителя у Господній вечері. Нехай мир Божий, який вищий від усякого розуму, береже ваші серця і ваші думки у Христі Ісусі. Амінь.